Вихідні – це не просто 2 дні, це маленьке життя з ароматом домашніх страв, з диким галасом у квартирі, зі сміхом, з обіймами, з лего під ногами і по 100 разів «Мамо, а де?». Це час, коли ми всі разом, і хоч не без сліз, істерик, вияснень, але це теж сім'я, справжня, жива, процесна. І ми, батьки, які не тікають від відповідальності, бо знаємо, виховуй дитину відповідно до її дороги, і вона не зверне з неї, навіть коли постаріє. Так, у нас є режим, відбій до 21-ї, підйом о 6-й – це виклик нам, а не дітям. Але ми приймаємо його, бо Бог довірив нам ці найцінніші душі. І знаєш, усі ці дрібниці, які втомлюють, вони ж і формують нас, їх і сім'ю, яку ми будуємо разом.